Ультрафіолет піпець. Що-то камера особо горизонт не держить, йо-майо. Це виходи, це хорошо. Флетик готовий. Профмонтаж попапчик заліпив кашею нижній чи цей верхній. От так от висить. Я не міг не поставити їм дробіни. Каші заліпив побільше, бо ця снасть упаде поближче. У нас є снаряжений космічний супутник. Можемо отослати його притулі. <laughs> Ой, крючки ще гострі, но я боюсь, затупляться. Про запас у мене дві пачечки є. І готові оснасточки, так як ви знаєте, тут паскудство отривається на раз-два. Закинемо близько під берег. Ці три постарався закинути під ту сторону, ну кормушки легенькі, особо далеко не уходить. 60 грам маловато, щоб туди швирнути, треба сотка. Отак от. Води нагнало піпець. Ну, полянка на возвишеності. Не потонемо. Правда. Почти дійшли. От і все, шабашимо. Покльовок не було, снасточки треба просушити. Вони тут нормально так, плюс-мінус просушаться. І продовжимо вже, коли риба почне клювати, бо це якийсь трешак. Можливо, навіть з корабликом продовжимо. Побачимо. Хей гоп, ну що, дубль 2, ми на рибалки. Отак от поміняв поводочки, а то вже за три рибалочки. Тупізна подзатупилася б камні. Ще дві пачечки є і може щось вдома. 50-грамовий флетик, 10-мм попапчик. Ні, не цей. Блін, де втора бутилка? А вот вона. Рибний. Каша клубнічна. Отак от. Вбивця карася — це хорошо. Але вбивця сазана є не розпакована, ще 70 грам можна на середину кинуть. Але я не впевнений. Вбивця сазана — це набагато краще. Розполагаємося.
І закидаємося. Три вже закинув. Осталася четверта. Погнали. Ну що, кукурузка є. Короп любе кукурузку. Є черпачок ще з Кривого Рогу залишився. Не пугай мене, в мене вже галюни, що покльовки йдуть. Того трохи закормим. Я закидав метра 2-5 від берега. Іде, кстати, кажись, обратка. Приблизно так і закормимо. Я думаю, три рази достаточно. Коропа небагато. Перекармлювати не рекомендую. Не рекомендується, і я не рекомендую. Аби ж його було тут дофіга. Ну чого тут дофіга, це краба. І грьобаний краб пооб'їдає все. Це треба учитувати. Ну то таке. Літо, жара, ждемо покльовочку. Розберемося. Лайк за оператора і за сільський прикид. <laughs> Ух, от і обід. Рибкою і не пахне. Того я трошки пошкоднічав. Робота мастера боїться. Дупло роздовбане на 8 спінінгів. 4 під цю сторону і 4 під ту запасом. Воно йде навскосок. Я її закормив навскосок, як полагається, і щоб кидати отак від края комиша і трошки в глибину. Бо тут не глибоко. Прямо кидаєш глибина, а отак навскосок кидаєш, яка то інтересна отміль. І ракушняк. Я поняв по тому, що за крючки, за кормушки цепляється дресена. Ну і вообще кругом на Інгульці ракушняк на дні. Почти кругом. В комиші болото. Трошки черпанув костюмом. Поки риба і не пахне. Ну, подсипав іще хорошенько з відра літра два так. Именно туди, де закармлював. Рибаків уже, як бачу, не душі. Саму крайню поляну видно. Вона пустує.
І тут сусіди поуїжджали, і з цієї сторони теж хтось кидав. Ну, щось уже не чутно. І думаю, сонце жара, завтра буде, може, пасмурно з утра, ну не факт. Хоча, чорт його зна, чи вона не бере. Тут некоторі дні були і пасмурні, народ он виїжджав по виходним, і ні черта. Чорт його знає. Покльовочка. Так пойде. Ех. Та да. Я в шокі, карась, та не бризкайся, паразит. Флетик отработав, папа зажрав, гад. Вот такий от карасямба. Жара, пипец, сонце смале. Прийшлося позагорать. Начало положено, не пройшло і фіг його зна, часа 3, наверно, як обично. Піпець, перекидаємося. Оце мотає. Ох, з-під самого берега. Я знав, що якщо позвонить Насті, буде діло. Буде не Насті. Болтаю, болтаю. Нефиг расслабляться. Чорт, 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 чорт. Вийшов. О, сазаніще. Перевалився. Добрий вечір. Перегруппировочка в подсак. Жест доброй воли. <laughs> Сазан сделал жест доброй воли. В подсаку. Ох, хороший. Красава, не? Мене там видно. Кстати. А то оператор работать може в холосту. Зачет. Давайте так, щоб на сонечки оператор. Ти там? Красота. Блін, що то горить, бомбанули. Так, щас отцепимо за нижню губу. Кажеться, я розібрав, що вони рідко клювали. Ну це не точно. Та йо-майо, м'ясо впилялося. 70 грам профмонтажик.
От оно. Ти сюди не смотри, дядько, ти туди смотри. Та йомаю, отам он, бачите, крайні комишинки. Одних 1,5-2 метра упало. Оп. <laughs> Не-не-не, чувак, я тут, я тут, я тут, я тут, я побіжав, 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 оп. Отакі пироги. Нормально отработало. Попапчик верни, засранець. Ну нічого, у нас є іще. Дело то житейське. Ми за ціною не постоїм. Весь день просидів. Я ж кажу, вже настільки заскучав, думаю, з Настю потрендим. Вона там в Києві сидить. Я все приглашаю до нас. Ух, пащека яка здорова. Апарат. Ладно, не розводимо болтологію, перезаряджаємося. Жара пригріває. Так, тут треба резиночку поміняти. У мене завжди тільки витягнув, щоб не перезаряджати, завжди готовлю вторий на перезарядку. Вдруг крючок оборвався. Вторий гачок на снасті був, я заказав з двома гачками профмонтаж. Я сняв. Ви помните, було діло, перший ролик про ці кормушечки. Вторий гачок <laughs> заходив чітко в комиші і там оставався вместе з рибою. Того ми відказалися від второго гачка і правильно зробили. Я від нього відказався в 17-му році, але тут з дуру рішив. Два крючка в два рази більше покльовок. І в 10 разів більше сходів. Отакі пироги. Так, не, фруктовий. Не. Вот он. Чи ні, стоп, жовтенький. Фруктовий, походу, був. Отак от підготовив іще двойний макушатник, закинем на ніч. І теж нано-попапчики насадив на нього. Прикольна штука. Народний супутник приготовив. Так він і називається. Дедовський спутник на макушатнику. Кстати, попапчики якого у нас смаку? Крильові. Не без цього. Отакі пироги. Я радий. Радий, що коробчук добрався до нас без проблем. Уже перезакинув цю снасть і обратно так вона впала напроти отих одиноких комишинок так метра два. Ну, не півтора, два десь. Рулеткою не міряв. Непогано вийшло. Може, це вечірній кльов? А може, це якось зазвичай спрацювала Настя. <laughs> Отакі пироги. Надо зараз ще раз позвонити, а то я трубку бросив, кажу, короп і трубку положив. <laughs> Це працює безотказно. 19-й, 20-й рік. Сидю 5-6 часов ни єдиної покльовки. Тільки позвоню їй, наче короп почина клювати. Риба що-то проти имеє, короче, завідує. Чи цей самий, скажіть.
Ревнує. Ладно, розвів болтологію. Ссылочки на снасті в описі, там же й наживочки. А ми ждемо нічного коропяру. Може, ще щось візьмемо. Подкрадулі. Оп. Водичка під берегом тепла, хоч купайся. Сейчас проверим, чи надо одевать костюмчик. В принципе, и так сойдет. Даже дофига пропоносило. Ведь кукуруза п'яна, я би даже сказав, скисша без сахара. А значить, вона не п'яна, вона кисла. Це різні кукурузи. Я так і знав. Я трендів з Настю, я знав, що воно сидить і дергає, заблокувало нам снасть для ловлі коропа. Ой, перебрасуємося. Так, попапчик, розберемося. Го просто відео. Ну що, похоже, на цьому наші карпові полномочия все закончились. Хоч одного взяли і карась. Ой, на цьому галяк пару раз перекидався, більше не кормив. Ибо нефиг, на рогатини. А вже все одно шабашить буду. Як бачите, сонечко опускається, опуститься за бугор. І ми вже в це время должны бути на путі додому. Такі пироги. Не везе, але повезло, з усього берега тільки у нас риба. Ми своє взяли, бо ми знали. В основному народ кидав плюс-мінус під берег 10-15 метрів, а у нас середину метрів 20-30. Це работало в апрелі місяці. <laughs> Скажем чесно, це работало в апрелі. Сейчас такий порожняк не прокатує. Він під самим-самим бережком, під самим-самим комишом. Як бачите, сработав самий крайній дрин. І виловив рибку. Ну що, кормушки треба ховати. Куди кормушки? Гачечки в поролончик, щоб вони не путались. Казалось бы, попапав так дофіга, а вже більше половини нема. Що за фігня вообще происходит? Ну, тут трошки більше ще осталося рибних. А, і дома, наверное, ще баночка є.
Розберемося. Тут хоча б снасті не отриваються. У нас є ще одна двойна. Цю можна заново пересобрати. Шило є. Раз-два і накидується. Ну я привик ловити з одним, тим більше шансів в рази менше зацепитися за комиш. 60 грам трубочка для дальнього і рівного закиду. Плюс 10 метрів точно к успіху дає. Це важно. Трубочка теж буде в описі під відео, на сайті знайдете. Просто знімається резиновий пильничок і ставиться труба. І летить далі. Некоторі даже напополам трубочку обрізають і делають дві. І все равно польот хороший. Стабілізація. Але я думаю, для дальнього забросу треба ще флет зробити в два рази вужчий. Ото буде класно. Буде авіабомба летяща. Хтось колись зробить, і це буде хітяра сезона, але тільки сезона. Кормачок так і не закинув, але не переживайте, він іще повернеться. Він іще своє знайде. Якось так. Добре. Грузимо рибку, висушуємо все і тільки потім сматуємо вудку, бо може ще підійти. Не факт, але може підійти. Погнали додому.